З самого початку. Мене звати Олександр. Я десантник. З того року я в цьому, так сказати, бізнесі. І так сталося, що як, ну, зазвичай виживали ми благодаря волонтерам. Ну, в основному. Перші роки то взагалі те, що у нас було, ну, нічого не було. Ми ще голі босі там. Деякі підрозділи навіть здобували собі просто зброю під час уже боїв. А так як я зустрівся з паном Олександром і паном Константином, вони дуже допомогли в плані тому, що видали оці аптечки. Ці аптечки на порядок краще, ніж ті, що видають нам. По-перше, вони більші, вони більш модульніші в плані того. То хлопці брали і по дві аптечки, ту, що держава давала, бо там, як зазвичай, тут немає там противошокового, але дуже класні турнікети. Благодаря цьому боковому турнікету я встиг собі затягнути руку. Бо в той момент у мене була перебита артерія. І кров я втрачав, ну, в геометричній прогресії, там, грубо говоря, ну, поки затягнув, але він сработав свою роботу, як положено. І ми потім добралися вже до евакуації. Тампонада дуже класна. І ізраїльський бандаж. Ну, шедеврально. Все зручно, ножниці під боком, написати там на лобі чи десь там, ну, на формі, коли цей турнікет був накладений. Це дуже важливо зараз, тому що якщо немає часу, накладання турнікету, йде автоматична ампутація, дивлячись, ну, куди тебе завезуть. Ну і добравшись до цієї аптечки, я поняв по чорній крові, бо, ну, маю сертифікат так, ну, по тактичній медицині, бо служу давно і дуже люблю вчитися. Тому коли ми приїжджали оттуда, я старався не сидіти в тихій гавані, а десь їхати вчитися. І це, ну, дуже класна штука. Дуже. І всі хлопці, які отримали, ну, кому я зміг видати цю аптечку, всі остались живі. Вроді би, ну, мелочь, а виручає. І дуже хороша комплектація.
І мають, ну, тромбуючу. І противошокову, щоб людина не втратила свідомість, бо якщо.
У нас є таблетки.
А, ось. Ось. Да, отак вони приблизно виглядають. Але вони повинні бути витягнуті краще розсип'ю, бо там немає часу це все.
Та я розумію. Значить, медики кажуть, треба, щоб було в упаковці, щоб було видно, що це таке.
Оце бомбезна штука взагалі. Просто бомбезна. Це ізраїльський знаменитий Бандаж, який мені накладали на осколок, бо там запеклося.
бандаж.
Але щоб мінімізувати ще крововтрату, <coughs> бо кров лилася. Ну і все. Плюс нам видають турнікети, але там 50-50.
Ну, такі, отакі китайські, напевно.
Кому нормальні попадаються, Ті, да, кому нормальні попадаються, кому ні. Ну. І є же ж, ви мені показували то минулого разу, що можна заказувати у вас по 550 гривень. От, то взагалі ідеальні.
Да, це, на жаль, не наші турнікети, але роблять їх в Черкасах.
Оця штука дуже, дуже класна.
Турнікети.
Коли затампонували живіт, вже моя аптечка пішла, ну, в мене більш-менш було, я, правда, ну, чуть не втратив сознання, почав ругатися там з хлопцями. Ну, так канадці навчили. Роби що угодно, але не потеряй сознання. Оця штука дуже класна, коли ми затампонірували живіт моєму колегі, наложили зверху, у нього, ну, прекратилась кровотеча. Ну,
Оце, до речі, Ревул робить Юрія Фарб. 411 гривень.
Я вибачаю, що я потію.
Ну і ми ще кладемо от такий скотч.
Так, оце чудово тампонірує. Чудово. Декілька намоток, не треба там бінта напихувати 1,5 кілометра, поки ти зупиниш. Бо брюшне ранення, це там непонятно. Що. Ну і доступність, що в перві секунди, коли тебе поранили, доступність оця, ну, щоб перший хоча б турнікет. Бо це знімати, наприклад, ну, тому Оця штука
Одне питання. Аптечки потрібні?
Дуже, дуже потрібна.
Наш Ротарі Клуб Черкаси Центр за допомогою ротарійців міста Санта-Роза, США, на сьогоднішній день зробили ми і роздали 5200 аптечок. І от така аптечка, значить, яку ми в свій час дали нашому сьогоднішньому гостю Саші,
Врятувала.
Врятувала, врятувала. Тому я хочу таку аптечку ще одну дати нашому гостю Саші. Дай Бог, щоб вона його зберегла.
Щоб вона йому не
знадобилася. Да, да. І щоб вона йому не знадобилася. Дякуємо тобі.
І я вам дякую. Величезне дякую.